Всім привіт! Радий вітати вас на своєму каналі. Сьогодні ми у такій ось домашній атмосфері знаходимось. Ну і, власне, хотів поговорити про заробітки із грецького горіха в 2023 році. Почну з того, що весна, як пам'ятаєте, хто у мене на каналі вже давненько підписаний, весна у 23-му році була дуже з великою кількістю опадів і волога на городі. Це все загалом не сприяло, звичайно, і садівництву, і графіки посіву деяких культур також змінювалися. Ось, деякі культури я пересаджував декілька разів, це мається на увазі квасоля та кавуни. Стосовно моєї горіхової плантації, якщо пам'ятаєте, що ми висаджували весною, ось, то коротенько в двох місцях весною 23-го року мною були скопані клаптики землі, ну і самі зерна грецького горіху в кожурі були висаджені, тому що я раніше так саджав. Ось, і з метою отримати саджанці, а там горіх дуже крупний, такий гарний, я привозив його. Ось. І, значить, дуже довго я ждав, коли ж ці мої деревцята почнуть виростати, але їх не було, не було, не було. І я подумав в один момент, що їх просто зовсім не буде. Копаницею перепушив все те, що я саджав, і посіяв там кукурузку. І вже потім, коли зійшла кукуруза, неочікувано для мене зійшли на тих місцях і саджанці грецького горіху. Але ці саджанці, скажімо так, ось за період, давайте, кінця весни, навіть вони літом, вони не, навіть не кінець весни, вони літом почали з'являтися з листочками уже поміж кукурузиння. І ось до сьогодні вони буквально, ну, 10 сантиметрів, деякі менше, деякі 7. Тобто це взагалі не те, що я отримував перед цим, коли саджав так само грецький горіх в землю. Ось. Ну і варто також відзначити, що мої минулі саджанці, тобто тогорічні, яким уже 2 роки так от, то вони також не дали ніякого приросту. Загалом дерева із-за того, що було дуже багато вологи, почували себе дуже погано. Ось, значить, що сказати, листочки не розкривалися, листочки почали тільки листочки почали там созрівати, самі листочки, потім в стадії ще маленьких почали чорніти, підсихати, ось таке. І на моїй горіховій плантації тільки один горіх, отой самий найбільший, дав трошки урожаю, там буквально небагато.
Значить, це стосовно цього. Тому для себе зробив висновок, що саджанцями грецького горіху, ну так от як в моїх умовах особливо, то займатися не хочу. Краще купити готові, якщо є бажання посадити, ну і посадити такі дерева. Ось, тому що дуже довго їх, так сказати, до того, щоб вони плодоносили, дуже довго треба їх тримати. Значить, стосовно грецького горіху, ну, давайте вже по суті. Що ми сьогодні будемо робити? Значить, дивіться, зібрав я врожай грецького горіху в 23-му році. Получається, те, що ви бачите, це із 6 дерев. Значить, будемо так класифікувати. Два дерева молодих, це які в мене в відео були. Потім два дерева, це там у дідушки, у бабушки, вони два середніх дерева. І два дерева там старих. Загалом вони вже такі, що, ну як, коротше, вони старі вже, трухляві, там я їх опилюю, там підмазую, ну таке. Загалом це ось із 6 дерев. Що хочу сказати. Коли був зібраний врожай, саме в кожурі, в шкарлупі, да, як то кажеться, не було бажання ось таким ось чином його чистити, як ви бачите. От. І хотіли ми продати його саме у, коротше, ціленьким. Ось такий, бачите? Ну, зараз до цього повернемось. Хотіли ми продати його ціленьким. Виставив я його в інтернет, виставив у місцеві пабліки. Ось, в минулому році попит був і можна було продати. В цьому році загалом нікому нічого не треба. Тобто ціни на продукти виростають і дуже сильно, а щоб продати, нереально. Була одна об'ява, яка виходила там декілька разів, що люди скуповували, але ж предлагали за кілограм 15 гривень. А ось у шкарлупі. Звичайно, що це не підходить, тому що в минулому році можна було, ну, 30 гривень, 25 можна було здати оптом. От, при тому, що зараз на момент від прошлого року, повторюся, продукти дуже виросли в ціні, особливо там яйця, от, м'ясні там продукти, таке інше. А виходить те, що ось воно як статистично, що є у людини, то воно ніяк не виросло в ціні, воно навіть впало. Тому що за ту ціну, яку хоча б в минулому році, не цікаво взагалі. Ось, а ну, ті, які скуповують, предлагали 15 гривень. Нас це не влаштувало. Вирішив я, значить, його все це перелущити.
І що хочу сказати. Ось результат із шести дерев. Звичайно, дуже мало. Тобто в найкращі роки у нас одне дерево там давало дуже добрий врожай, але ми там одне дерево переробляли, щось здавали цілими. Ну, тобто завжди була якась комбінація. В цьому ж році виходить, що дуже багато горішків із-за вологи, вони почали формуватися самі вже горіхи. Ось, але в стадії маленьких, саме, ну, ось десь, ну, такі горішки от маленькі, вони припиняли свій ріст, так ось висихали, і я їх збирав. Дуже багато було горіхів, коли ти його то есть, розлущуєш і всередині пустота. Тобто він такий, то есть саме оце, получається, саме оце зерно, воно таке висохше, як чорна плівочка, і він внутрі чорний, і такого дуже багато. Тобто я оці всі скорлупки <clears throat> пособирав, виходить, і ними взимку топлю мастерську свою. Тобто не викидаємо, воно досить добрий жар дає в майстерні. Тому так. Получається, получений горіх виставив в інтернет по 100 гривень за кілограм, так же само, як і в минулому році, не більше, не менше. Просто в минулому році я не пам'ятаю, по чому точно ми продали. Там або 100, або трохи менше 100. Ну, от не згадаю, бо я не записую ці речі. Ось, але знаю, що ціна була 100, там 90, 85, ціна варіювалася. Ось, ну, у нас чищу я спеціальною чистілкою. Хотів показати сьогодні її, але забув. Похоже на те, щоб часник давити. Таке ж саме. Закладується горіх, клацаєш і потім розбираєш. Молотком не чищу, тому що тоді після молотка дуже багато бою. Ось, і там, і ось, бачите, є отаке. Ось, зараз сфокусується, є ось таке. Але він не прілий, він нічого, він абсолютно нормальний, тому що я здирав цю плівку, дивився, пробував. Тобто, ну, от в основному ось бабочка, є половинки, звичайно, і є бой. Ми не сортуємо, все отак ось разом. Ну і тут так само, як бачите, трошки ось самі дерева грецького горіху різні. Ну, якби горіх один, але сорта відрізняються. Тому і оці самі зерна не фокусуються, вони також трошки відрізняються. Так, значить, коли ми зібрали, я його сушив. Трошки розкажу про сушку. Різними методами пробували і так, і так. В цьому році найкращий метод я для себе особисто визначив, що так само, як я сушив ці зерна сорго з віників. Про віники. Віники у нас вийшли. Ось віники я пов'язав, ми виростили їх.
Посушили, і про віники будуть відоси зняті, воно все вийде. Ось, значить, і так же само, як я сушив зерна сорго, тобто на городі в сонячний день, коли сонечко вже вийшло, розстеляв плівку, <clears throat> розкладував в один слой. Ну, сорго так трошки воно не вийде в один слой, а горіхи саме. І от сонячний день воно до вечора. І постійно ж їх крутив, тобто туди-сюди, тому що все одно воно горіхи, як кожуру зелену знімаєш, там все одно є волога, вони мокренькі. Такий метод сушки для мене є найбільш оптимальним. Значить, що зараз? Так само виставили в інтернет по 100 гривень місцеву групку, запитали на місцевому ринку. Нікому не треба ні одної, якби, як то кажеться, ні одного дзвінка, нічого такого немає. Тому думаємо, що треба вести в обласний центр. Ось це ось врожай, бачите, із 6 дерев. Сьогодні що ми зробимо? Значить, за скільки ми його зможемо продати? Ми просто порахуємо. Ми порахуємо, я сьогодні підготував ось листочок білого паперу, ну, тобто білий папір, один аркуш, маркер і такий ось кантер підготував. Тому що свій десь потеряв і ось купив новий, виходить, для цього діла. Зараз я це все діло зважу. Показувати не буду, як важити, це, в принципі, таке. Зважу ящик і, ну, зважу, то есть, і ми дізнаємося загальну вагу, і потім, використовуючи ось маркер і листочок, ми порахуємо, скільки б ми могли заробити, якщо б продали його по 100 гривень, по 90, по 80 і по 70. Ну, давайте так, 4 такі загальні позиції. За скільки реально, не знаю, тому що, ну, ціни, як я розумію, що дуже просіли, і те, що я бачу, що у нас взагалі ніхто цим, якби, ну, попиту особливо немає, то як там буде, ну, там в обласному центрі на ринку, цього сказати не можу. Зараз я важу, роблю записи та розрахунки і продовжимо. Так, ну що, наші горіхи вже зважені. Я провів відповідні розрахунки і готовий з вами ними поділитись. Загальна вага оцих горіхів, які ви бачите зараз перед собою, вона складає 14 кг 915 грамів. Важив я ящик мотузкою, а оцю кількість, що в тазику, пересипав у пакет. І, значить, ось такі розрахунки ми отримуємо. Якщо ми 14 900 по 100 гривень продаємо, то отримаємо 1490 гривень. Якщо цю кількість горіхів ми продаємо по 90 гривень, то 1341 гривню. Якщо по 80 гривень нам запропонують, ми зможемо виручити 1192 гривні. Якщо оцю кількість горіхів ми продаємо по 70 гривень, ми виручимо 1043 гривні. І нарешті найнижча ціна — це 65 гривень, яку я також зустрічав у свій час. То за 14 кг 900 грамів ми зможемо виручити 968 гривень. Мало чи це чи багато з 6 дерев? Ну, звичайно, мало. Ось. І найкращим варіантом було б продати по 100 гривень, як це було і до, скажімо так, ну, і до минулого року. В минулому році там ціна варіювалася, але в цілому в найкращі роки була ціна і 120 на опті, і 130 можна було, скажімо так, садівникам здати. Звичайно, в цьому році незрозуміло, і я не знаю, коли ми поїдемо туди і коли ми зможемо їх продати. Але ось мої розрахунки ще раз вам показую. І хочу зауважити, що, звичайно, коли погода більш сприяла, скажімо так, ну, росту самих дерев і не було такої надмірної вологи, то і результат був значно кращим. Хоча повністю ось цю кількість дерев я ніколи не переробляв, тому що, ну, багато, досить багато здавалося у кожурі, і певна часть, тобто там, де були більш крупні горіхи, вона перероблялась. Але в цьому році ситуація така. Ось, з вами поділився. Дякую за увагу. Ставте лайки, пишіть ваші думки в коментарях, пишіть, що ви вирощуєте, які у вас показники. Ось, ну, у нас в цьому році грецький горіх, звичайно, <clears throat> трошки нас підвів. Ну, то нічого. Всім дякую за увагу і до наступних зустрічей.